Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про refund, про те, як я буду скупляти ваш одяг, техніку і будь-що. Ну, якщо вам це цікаво, можете писати мені в Телеграм. Телеграм-канал є в описі, там ви знайдете мене, знайдете всю актуальну інформацію, різні методи заробітку і дуже багато чого. А ми починаємо. Ну, чи я в курточці, бо цю курточку я купив. Да, я молодець, я собі купив зимову курточку. Резкое перевоплощение в Nike, ну, чи як воно називається. Ну ладно, коротше, будемо починати розбиратись, що в цьому відео буде, що ви знайдете. І тут взагалі буде багато корисної інформації для вас, якщо ви не маєте чим зайнятися і вам потрібно щось почати. Що ж, для початку, якщо ви хочете займатися чимось, незалежно від того, що це має бути, з вкладенням, без вкладень, можете перейти в телеграм-канал, там є різні методи заробітку і з вкладеннями, і без, і дуже багато різної інформації. Що ж, тепер поговоримо про refund. Якщо говорити про refund, то можу вам сказати одне. Я займаюся цим дуже багато часу, не один рік, не один місяць, не один тиждень, ну, якщо точніше, це годин 12, ну, плюс-мінус. Що ж, шутки закінчились, починаємо. Ну, це основна суть відео буде про те, що я вже починаю займатися скупівлею одягу, техніки і будь-чого. Ну і, звичайно, за відсоток, за суму ми з вами договоримось. Що ж, перейдемо до того, які є умови і що взагалі я вам пропоную. Перше, ви можете замовляти одяг, техніку, будь-що на нашу людину, яка знаходиться в Європі. Це Польща, Германія, Америка, Італія, Греція, Нідерланди, напевно, я не пам'ятаю. Ну, замовляєте одяг, ми получаємо одяг і за певний відсоток платимо вам. Наприклад, це, ну, зазвичай до 50%. Тобто від 40 до 50, тобто може бути і 30, але це вже прям виключення, коли вже ви відправили нам якусь фігню і, ну, вона вам не потрібна, ну, ми її вже заберемо просто ради приличия. Що тут, ну, говорити? Тобто, ради приличия вже заберемо і хай вона залишається в нас, а не їде вам там в Україну і ще кудись одна посилочка, ну, за доставку тратити за якусь херню, ну, тупо, тупо, да.
Друге. Ми зможемо отримати вашу посилку, якщо у вас немає людини в Європі, ви хочете отримати посилку і відправити її в будь-яку країну. Ну, це вже в залежності від того, куди ви хочете відправити. Тобто, ну, умови зазвичай там $50 плюс вартість доставки. Третє. Не обов'язково, щоб ви замовляли речі на нас, ви просто їх відправляєте по Європі. Наприклад, якщо ваш товар знаходиться в Польщі, ви відправляєте в Польщу нам. Якщо в Германії, відправляєте в Германію, в Америці в Америку, в Греції в Грецію і так далі. Тобто суть банально зрозуміла. Що ж, перейдемо до наступного. Четвертий пункт вже буде така більша розповідь про те, про мої перші закази, про мої результати, ну, що я встиг зробити за тиждень. Ну, давайте розпочнемо. Тобто, за тиждень я зробив, ну, 20-го там плюс-мінус числа, тобто це було там 19-20 число, я зробив орієнтовно 14 заказів, якщо бути точним, з яких 13 або 12 поїхали на Україну. Тобто, ну, до мене. Це поїхало двома посилками. Перша посилка вже тут, друга посилка ще в дорозі. Зараз вам покажу розміри цієї посилки. Посилка в мене в руках, щоб ви просто розуміли розміри цієї посилки. В одній такій посилці товару знаходиться орієнтовно на доларів 500. Ми його розтаможуємо, тобто знімаємо бірки, ну, якщо ви хочете відправити в Україну і не переживати за ну, пограничний контроль, таможку, оце все. Коротше, ну, ви зрозуміли. Тобто, щоб не платити податки, просто зняв бірки, щоб не напрягатись, і все. Тобто бірки можна, звичайно, відправити там іншою посилкою, тобто, і все. Тобто, ну, проблем з цим немає. Що ж, а давайте поговоримо про те, скільки чистого прибутку може вийти з цієї посилки. Тобто в цій посилці було орієнтовно товару на доларів 500. Це була курточка за 300 доларів, ще одна курточка за 100 доларів, спортивний костюм за 100 доларів, рюкзак за вроді би за 30 доларів і труси 180 злотих, це десь 40 доларів. Ось так, три пари трусів. Тобто загальна сума, ну, ви бачите на екрані, я там підрахував, щоб вже в голові не рахувати, більше 500 доларів. Прибутку з цієї посилки може бути орієнтовно доларів 400-350. Це якщо завести в Україну, відняти всі розходи, ну, вийде 350 доларів чистого прибутку. Якщо трошки напрягтися, то можна зробити там і навіть 450. Ну, це вже в залежності від того, що замовляти.
Тобто, якщо ви замовляєте речі там по знижках і так далі, то да, звичайно, воно вийде вам дешевше і буде прибуток там, ну, 90-80% чистими. Ну, якщо ви замовляєте речі без знижок, ще й з Польщі, то вам вийде орієнтовно там 60-70% прибутку. А я заберу ваші речі за 50% до 50% вже в тій країні, і вам не потрібно буде переживати за те, чи відправляти посилку назад, чи получати її, везти в Україну, бо велика розтаможка і так далі. Тобто, ну, все банально зрозуміло. Ну, а тепер потрібно вам розказати, напевно, не всі знають, що таке refund і, ну, як він працює. Що ж, ну давайте я вам так більш коротко розповім, ну, без всяких деталей, зрозуміло, що деталі вам там можете знайти в телеграм-каналі, більш детально запитати мене, що вас цікавить, домовити за співпрацю. Але, ну, давайте поговоримо про основне. Що таке refund? Refund – це добровільне повернення коштів за товар. Наприклад, в всіх бувала така історія, ну, хто замовляв з інтернет-магазину, буває така історія, що якщо ти замовляєш велику посилку, наприклад, там це може бути Zara, H&M, Pull&Bear, ось такі товари, такі магазини, то буває таке, що, ну, там працюють звичайні люди, і там є людський фактор, і може, ну, там загубитись одна річ. Може бути те, що посилку як повертали, її погано перевірили і відправили, ну, частину тих речей, які перевіряли, відправили вам, а там посилка була грязна. Ну, там речі були там не білі, а чорні. Ну, просто в плямах, грубо говоря. Так, грубо говоря. Тобто і за це магазин повертав вам кошти. А деякі магазини давали гроші на те, щоб, ну, повертали частину грошей для того, щоб ви віднесли в хімчистку. Ну, це нам не цікавить, тобто нам це не цікавить. Ми в хімчистку не віддаємо, ми просто повертаємо речі назад. От. Рефанду, методів рефанду є дуже багато, і всі вони різні. Деякі методи похожі, деякі не похожі, деякі кардинально відрізняються, ну, але їх існує дуже багато. Тепер поговоримо про те, чи варто займатися рефандом, чи рефанд вмер, чи він ще живий. Ну, займатися чи не займатися – це вибір кожного, тобто, хто хоче займатися, він займається, хто не хоче, той не займається. Ну, в телеграм-каналі про це ви зможете в закріпленому пості знайти багато корисної інформації, яка вас цікавить. Але в основному, якщо хочете займатися, займайтесь. Вас ніхто не примушує до цього, ніхто не заставляє. Якщо не хочете, не займайтесь. Чи він ще живий? Так, звичайно, рефанд живий і він буде жити, ну, вічно. Тому що завжди є клієнти, завжди є людський фактор, завжди є різні ситуації, в яких потрібно буде розбиратися, якщо сказати більш прямо.
Тобто, в залежності від того, як ви хочете, чим ви хочете займатися, яким методом і так далі, ви можете цим почати займатися просто так, без навчання. Тобто, якщо ви знайдете якусь безкоштовну інформацію, можете почитати, розібратися і, якщо вам все підходить, почати займатися на свій страх і ризик. Ну, можете почати займатися тим, ну, хто цим займається, живе не один день. От, зі мною займається там більше 15 учнів. Ну, всі, вроді би, ну, не жалуються, ніхто не жалується. Тобто я завжди всім допомагаю, всім підказую, і ціна, ну, вполне адекватна, грубо говоря. Тобто це не 1,5-2 тисячі доларів, це банально 350 доларів. Ну, що тут складного? А з якими магазинами можна працювати? Практично з будь-яким магазином можна працювати. Тобто по будь-яким магазинах це може бути Adidas, Nike, Zara, Zalando, Backmarket, Amazon, HP, Samsung, Asus, ASOS. Коротше, будь-які магазини, які ви знаєте, по них можна працювати. Да, звісно, не все так буде йти гладко, не все так буде ідеально по магазинах, яких я не знаю. Ну, але в основному по всіх можна працювати. Ну, там є певні деталі, по яких треба уточнювати. Тобто перевіряти, дивитися. Ну і удача. Звичайно, як удача. В деяких магазинах треба удача, дуже велика удача. А далі нам потрібно підбити підсумки. Що в цьому відео ви побачили, що ви можете взяти з цього відео? Перше, якщо ви займаєтесь рефандом, ви можете працювати зі мною на вигідних умовах. Якщо вам щось не підходить, то можемо обговорити. Якщо все підходить, взагалі чудово, можемо починати працювати. Друге, я розповів, що таке рефанд, чи він існує, чи він ще буде жити, чи він буде працювати. І, ну, скільки воно може жити, скільки не може жити. Тут ніхто гарантії не може дати, але орієнтовно він буде жити вічно. Це третє. В нашому телеграм-каналі ви зможете знайти інформацію по рефанду, по співпраці, по різних інших методах заробітку, які вам цікавлять. І взагалі, ну, багато класної інформації, новинок. Там, де я не викидаю просто всі пости такі, як у всіх. Я викидаю тільки те, що було б цікаво тільки мені, де, ну, я заробляю, де я можу заробити, і де точно так само можете заробити ви. Четверте. І на четвертий підсумок — це прощання. На цьому з вами були Core Community. Ну, прощаємося і до скорих зустрічей. Скоро вийде нове відео також. А на цьому відосі можете поставити там лайк, написати коментарі. Хто вгадає, скільки разів я сказав слово "лох", в цьому відео, скину 5 гривень. Першому тільки, але номер карти зразу пишіть. Все. З вами були Core Community і всім пока!